Добрий день, мене звати Володимир. Я лікар-рентгенолог в Центрі діагностики Святої Марії. Давайте сьогодні розвінчуємо три міфи про КТ і МРТ. Міф перший. КТ і МРТ – це одне й те саме. Насправді ні. МРТ базується на електромагнітному полі, а комп'ютерна томографія базується на рентгенівських променях. Міф другий. Комп'ютерна томографія і МРТ – це завжди шкідливі методи. Ні. Комп'ютерна томографія, її доза опромінення є співрозмірна з дозою опромінення, яке людина отримує протягом року свого життя, оскільки ця доза є контрольована під час обстеження. А МРТ взагалі не використовує рентгенівське опромінення. Міф третій. МРТ і КТ можна робити тільки за наявності серйозних показань. МРТ і комп'ютерну томографію можна робити і в профілактичних методах, щоб діагностувати захворювання на ранніх етапах і щоб не пропустити чогось важливого для життя і здоров'я людського організму. Не вірте міфам, довіряйте фактам і сучасній діагностиці. Записуйтесь на КТ і МРТ у Центр діагностики Святої Марії. Ми чекаємо на вас.